Першими в Україні паски освятили у Львові. Це не поспіх, а благодійна акція. Пакунки із традиційними великодніми стравами хочуть встигнути розвести незаможнім та самотнім літнім людям.
Якби ж камера могла передати цей апетитний аромат, десятки кілограмів шинки й ковбаси і кілька сотень пасочок. Волонтери спокусі не піддаються, лише пакують великодні кошики людям, які без їхньої допомоги святкового сніданку не мали б.
В першу чергу це доброта, хочеться от свою частинку от в цей кошик покласти.
Уже всьоме волонтери Мальтійської служби допомоги проводять акцію для незаможних та самотніх стареньких людей на Великдень. Щоразу хтось дивується, як то паску святять у четвер.
Бачите, є в нас певні стереотипи в житті. В ідеалі Пасха має посвячуватися у неділю, сам день Пасхи. Але ми їх освячуємо в суботу, бо в неділю буде нереально все освятити, бо буде дуже великий натовп і просто з чистої практичної міркування було перенесено на суботу. Що є субота, що є четвер, це одне й те саме.
Головне, додає священник, аби м'ясне не їсти до Пасхи. Цьогоріч один кошик обійшовся у 80 гривень. Усе це гроші небайдужих львів'ян, які збирали впродовж кількох місяців.
Не можна допустити, щоб людина в це свято почувалася самотньою і непотрібною нікому. Ми стараємося, щоб кожна людина могла відчути свято, змогла скуштувати освячену паску, ковбасу, шинку, все, що має бути в повноцінному кошику.
Розвести їх за 2 дні мають у понад сотню домівок.
Добрий день.
Історія цієї жінки не така поетична, як її ім'я. Муза Антонівна. Їй 88, ані дітей, ані чоловіка немає. Волонтери разом із великоднім кошиком, як зазвичай, привезли і обід. У такі візити небайдужих людей пані Муза сліз стримати не може.
Мне казалось, что я буду все время здоровая. Это самое большое богатство – здоровье. А вот у меня его нет. Здоровья нет и жизни нет.
Як побачите таку скриньку, то можете не сумніватися. Ваша навіть найменша пожертва принесе комусь у домівку дуже велику радість. Аліна Брода, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.